Привіт, друзі! Всім, хто перший раз потрапив на мій YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, і я веду україномовний YouTube канал про цю країну на кінці світу, Нову Зеландію. І, будь ласка, прошу вас, хто ще не підписався, підтримайте мене, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поставте коментар. Дуже дякую всім тим людям, які залишають позитивні коментарі. Мене це справді надихає дуже. Це для мене також важливо. Сьогодні у нас дуже цікава тема – це адаптація для іммігрантів в Новій Зеландії. Чи важко взагалі адаптуватися в Новій Зеландії для іммігранта? І хочу почати з одної історії. Один мій знайомий приїхав декілька років тому в Нову Зеландію. Він дуже хотів сюди мігрувати. Перед цим він працював в Норвегії, там, мабуть, вже дуже багато років, але в нього не виходило там залишитися, відкрити резидентство. Він спробував нову країну, от Нову Зеландію він хотів спробувати. Він мене перед цим розпитував, як сюди попасти. Ми зідзвонювалися, він писав. От там декілька разів він пройшов інтерв'ю по скайпу і знайшов собі роботу на Південному острові. Коли він переїхав в Нову Зеландію, він попав на West Coast. Коли він тут почав працювати, то в нього попався не дуже, як сказати, гарний роботодавець. Тобто з роботою йому не дуже пощастило. Він казав, що там умови праці не дуже були. Так що я вам скажу зразу, що не завжди ви з першого разу знаходите в Новій Зеландії роботу і вам попадає все там супер, знаєте. Так не може. Тут таке буває, але не завжди. І от він попрацював декілька місяців, і йому сказали, що типу, він не підходить їм по роботі, щось там якісь у них були якісь проблеми. І тобто він вже розгубився і не знає, що робити. Я кажу йому, що це не проблема, якщо ти навіть зараз тут втратиш роботу, то це не... Він вже дивиться і хоче їхати назад в Україну. Я кажу, це не проблема, якщо ти хочеш залишитись в Новій Зеландії, якщо ти перший раз тобі не пощастило з роботою, з робочим місцем, то без проблем, ну, зараз заходимо, шукаємо тобі нову роботу. І він щось так пішов в депресію. Я, до речі, дуже здивувався, адже людина в імміграції була вже там, ну, він довго був в Норвегії, щось 7 чи 8 років. І він розгубився вже все. Я кажу, тут ось диви, я навіть заходжу йому на сайт, ось я кажу, така, така по твоїй вакансії, для тебе вакансії. І він такий раз Розгубився і взяв, нічого не сказав, там, кинув і поїхав в Україну. І там після цього поганої думки про Нову Зеландію. І я думаю, що даремно, адже тут багато через це пройшли. Наприклад, коли ви приїжджаєте в Нову Зеландію, ви попадаєте, ну, шукаєте роботодавця, він вас бере на роботу. Це не значить, що він зразу буде там суперовий, буде без проблем. Я, наприклад, поміняв десь декілька робіт в Новій Зеландії. Мінімум, мабуть, 3 чи 4. Аж поки я знайшов щось там нормальне. І так, до речі, більшість з моїх знайомих. Одну, другу. Тут взагалі в Новій Зеландії то люди дуже міняють часто свою роботу. Ніхто на одному місці так довго не працює. І це нормально. Ви влаштувались на одну роботу і можете зразу починати шукати якусь кращу в плані зарплати. А чого б і ні? Самі подумайте, життя дуже коротке. Щоб там працювати там, де не подобається, буде менша зарплата. Вибір завжди є, особливо в Новій Зеландії, тут куча робіт. Тобто я вам навів одну таку історію, де моєму знайомому, то йому важко було адаптуватися. Хоча перед цим він жив там довго в Норвегії. Тобто я хочу сказати, що багатьох не виходить, але це не значить, що треба опускати руки. Якщо вам робота перша ваша в Новій Зеландії не подобається, це значить Нова Зеландія погана, тут так все погано. Ні. Просто треба для себе знайти вашу роботу, яка вам підійде нормально. Якщо з першого разу вам не сподобалося, можете з другого разу спробувати, вам сподобається робоче місце. Якщо на північному острові ні, ви можете переїхати на південний острів. Головне сюди попасти. А тут уже, як я кажу, розбиратися, розумієте? Це не обов'язково, я ж говорю, просидіти і терпіти щось. І по самій адаптації, як іммігранта в Новій Зеландії, тут нелегко. Я б сказав би, що легше, коли ви приїжджаєте, у вас тут є друзі, якісь знайомі, які там можуть вас підтримати, щось порадити зразу. Дуже пощастить, коли роботодавець у вас попадає гарний, і він вам може також підтримати вас на перший час, наприклад, автомобіль дати, поки ви щось собі не купили. Хоча тут дуже легко купити автомобіль, можна це зробити за перший місяць. От робили і там можете купляти собі зразу автомобіль. Тут такі речі дуже дешеві. Підтримати вас автомобілем, звозити вас в супермаркет, відкрити вам там банківські рахунки, допомогти там, наприклад, сказати, там ось ти нормально тільки приїхав, там, ось можеш записатися там лікаря, зареєструватися. В тому супермаркеті, наприклад, дешевші продукти, можеш там скуплятися, щось там м'ясо вам дати, того, якщо він там на фермі працюєте безкоштовно. Тобто є роботодавці, які дуже підтримують. Хорошо. Але що робити, якщо ні, то в цьому випадку дуже важливо, коли у вас є Знайомі, там, друзі, які вже давно тут живуть, вам щось можуть підказати, підтримувати вас. Адже життя іммігранта, воно не дуже легке, в будь-якій країні це так, знаєте. Ну, в Зеландії трохи легше, бо тут майже всі іммігранти, а от все рівно ви далеко від дому, це нова країна, і я не думаю, що це дуже легко, знаєте. І зараз трохи вітер, так що вибачайте, буде. І виходить, що така ситуація, що ще плюс великий, щоб адаптуватися гарно, крім знайомих і друзів, це ваше захоплення. Адже коли у вас є якесь там захоплення в житті, ви, наприклад, після роботи ходите на якісь тренування чи там малювання, без різниці, що це, якийсь гурток, де знайомитеся з новими людьми. І це набагато вам легше, вони вас, ви більше, якби, ви більше адаптуєтеся до цієї новозеландської обстановки, розумієте? У вас з'являється англомовний круг спілкування. Я от коли приїхав перший раз в Нову Зеландію, я працював свій перший рік на Північному острові. І я пам'ятаю таку ситуацію, що в мене також була дуже там погана робота, не сильно мені сподобалася вона, що в мене автомобіля зразу не було, і мені прийшлося пішки ходити там по 9-10 кілометрів, щоб скупитися в магазині. Тобто мене навіть роботодавець не підвез чи не запропонував, що давай, в тебе ж немає автомобіля, ти тільки приїхав, давай я там поможу тобі, поїдемо, скупимося на вихідних. Ні! Нічого такого не було. Я вже навіть йшов пішки, ну, новозеландці вони дуже привітні і добрі. То я навіть не спиняв машини, бо якось було незручно тільки в новій країні, перші вихідні. І просто вони зупинялися і пропонували підвезти. Мені наскільки це було приємно, правда. І в мене також був перший досвід не дуже. Але що мені допомогло? Я на слідуючий вихідний пішов в містечко, там коли біля мене було невелике Теароха називається, на тому на Північному острові. І записався на тренування по футболу, по сокеру, бо тут вони футбол більше називають регбі. І там познайомився вже з хлопцями, вони були там більше з них новозеландці, дехто з Європи. І така в мене вже була, знаєте, своя невеличка ком'юніті. Я чекав ті тренування, у нас було 2 тренування на тиждень і одна гра по суботах. Ми їздили там, пили пиво разом. Дуже було класно. І там сам тренер, у нього там було кафе в цьому місті, він часто мене, коли в мене ще не було машини, підвозив додому після тренування, завозив, забирав. Ну, якось такі ставлення інколи просто людяні і класні.
І це для іммігранта дуже важливо. А це від цього також залежить адаптація. І оце я понурився в цей світ спорту, у мене з'явилося багато друзів серед ківі, вже день народження мене хтось почав гукати разом. Ми там святкували. Потім ті, що довше тут жили, то кажуть, там воно українець колись ходив на футбол. Я вже там познайомився з першим своїм новим другом Антоном, який, до речі, на Північному острові живе. Якщо він мене зараз дивиться, дякую тобі, друже, за все. Я до тебе скільки разів в гості приїжджав, скільки ти мене виручав, підказував, показував. От, знаєте, оце в цьому є адаптація. Просто тим більше зараз ми, українці, нам потрібно об'єднуватися і допомагати один одному більше, як ніколи. Адже зараз іде війна в Україні, і кожен повинен допомагати один одному, чим зможе, знаєте, просто так. Наприклад, я, коли до мене звертаються, я не професіонал там, в імміграції, але ще щось. Але бо в мене є досвід, і я підказую людям, як мені пишуть, навіть я даю свій електронний адрес, там, підказую, як по Новій Зеландії якісь питання задають мені, я кажу, так краще, так краще. Даю там якийсь сайт з роботою, що можу, я ж говорю, допомагаю, просто так. Я від цього нічого не маю, розумієте? Тому я дуже вдячний тим людям, які допомагають іншим українцям адаптуватися в новій країні. Це, знайте, що вони можуть це не оцінити зразу, але це дуже багато значить для кожного з нас. Таке сьогодні хотів відео записати про адаптацію іммігрантів в Новій Зеландії. Дуже дякую, друзі, за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Хай вам всіх щастить і до зустрічі!